Доброго дня, любі друзі! А зараз ми знову продовжуємо подорожувати Туреччиною. І сьогодні, любі друзі, я хочу вас покликати на маленьку екскурсію на озеро Сальда, що ж називається е, Турецькі Мальдіви. Ну що ж, до зустрічі! Я надіюся, що це буде дуже цікаво. Ось, до речі, любі друзі, його видно з вікна. Озеро Сальда – це кратерне озеро на південному заході Туреччини у межі району Єшилова. Висота над рівнем моря тисяча сто шістдесят п'ять метрів. Це приблизно. Глибина озера
Swim, boys, swim!
досягає двохсот метрів. Площа водозбірного басейну приблизно сто сорок кубіч, сто сорок сім кубічних метрів. В озеро впадають два струмки з півночі та заходу. На південний схід місто Єшильова. Північно-східний берег озера поріс лісом. Це озеро є дуже популярним туристичним містом, особливо через гідромагнезитового мінералу. Як бачимо, що тут дуже білі піщані пляжі та дуже прозора кришталева вода, а також сім кришталево-білих островів, які доповнюють пейзаж. Карбонатні породи – це осадові гірські породи, переважно складені з природними карбонатами. Найбільш поширені вапняки з кальциту та орагоніту. Мінерал сидерит становить породу сидоритоліт.
Товщина формацій вапняків досягає три-п'ять кілометрів, доломітів – один кілометр. Сидерити та магнезити утворюють шари товщиною в десятки та сотні метрів. І цей мінерал вважають, що є ліками для деяких дерматологічних захворювань. Тут водяться риби, птахи, зайці, лисиці та кабани, а також дикі качки. Карбонатні породи – це складові гірські породи, переважно складені з природними карбонатами. Найбільш поширені вапняки з кальциту та арагоніту. Далі йдуть доломіт, сидерити та магнезити. У трьох останніх назва порода збігається з її мінералом. Мінерал сидерит становить породу сидеритоліт. Карбонатоліти широко поширені, приблизно до двадцять п'ять відсотків маси стратосфери Землі. Товщина формацій вапняків досягає приблизно три-п'ять кілометрів, доломітів один кілометр, сидерит та магнезити утворюють шари товщиною в десятки та сотні метрів. А якщо йти у воду, ця вода дуже приємна. Таке відчуття, любі друзі, як нібито в цій воді хтось простелив килим. Воно таке враження, як нібито тут цей пісок хтось висипав з космосу. Тож я так і думаю, тому це озеро називають Турецькі Мальдіви. І так, любі друзі, на цьому сьогоднішня наша маленька екскурсія закінчилась, ну а далі наша дорога буде путувати до Памуккале. Так що до зустрічі, я надіюся, що буде там дуже цікаво.
До побачення!